Доброго ранку бажаю вам, шановні телеглядачі. Рада вітати у нашій студії Лариса Польська, голова правління фонду громади Херсон «Захист». Вітаю вас.
Я вас вітаю.
<laughs> Мені дуже приємно, що ви сьогодні у нашій студії. Будемо говорити про чарівне, будемо говорити про мистецтво.
Так.
Ну і, власне, то не просто про мистецтво, а про казку, яку ви готуєте для дітей на Новий рік. А новорічні свята – це дійсно казка.
Ну, знаєте, насправді це не казка, це реальність, але чудова реальність.
Звучить казково.
Так, і нереально звучить, так? Я хочу нагадати нашим телеглядачам, тим, хто не в курсі, або тим, хто зволікає з тим, щоб зареєструвати свою дитину на участь у мюзикемпі, що час реєстрації спливає 15 грудня. Тобто у нас наразі 10 днів, за які батьки можуть подарувати дітям, як ви кажете, цю казку. Насправді, ви знаєте, Music Camp, якщо хтось розуміє або думає про те, що це для того, щоб дітей мотивувати займатися музичним мистецтвом, це для того, щоб підняти музичну культуру в Херсоні. Все це також має місце, але мотивація має бути зовсім інша. Особливо тому, що дітки віком від 11 до не виповнившихся 16 років мають взяти участь. І це дуже такий вік, коли діти зневірені, коли вони
Складний такий вік.
складний такий період, коли вони нічого не хочуть зачастую, ну, таке буває.
Ну, або лише сидіти за комп'ютером, так?
Це батьки, які приходять до нас і кажуть, що Боже, нічого моя дитина не хоче, один комп'ютер і ніякого розвитку. І тому ми хочемо, щоб десь вони інтерактивно взяли у чомусь участь.
У цьому участь.
Да. Тому, знаєте, найголовніше, що дитина має спробувати, що вона може починати щось пробувати, що вона може щось освоїти таке, з чим ніколи в життя не стикалася, і що
Повірити у власні сили, так?
повірити у власні сили. Тому що дітки, які брали участь, вони сказали в інших містах, тепер я знаю, що я можу все. Тільки треба пробувати. Тому ми не ставимо вимогу, щоб дитина займалася музикою або вміла грати хоча б трошки на якомусь інструменті музичному. Навпаки, ми кажемо, приводьте дітей, які жодного разу не тримали музичний інструмент, які не мають музичної освіти, не знають нотної грамоти, тому що команда, яка приїздить, а це Американський диригент, дуже відомий і педагог з 40-річним стажем, яка інноватор цієї програми, яка автор цієї інноваційної програми. Вона приїздить з 15 викладачами, це в основному Київська консерваторія, і вони будуть дітей навчати грати на музичних інструментах. Причому ще дуже здорово, що а не треба з собою мати музичні інструменти. Все надає Music Camp International, і ми перевеземо їх з Києва до Херсону.
Це взагалі звучить фантастично.
І ця команда розіб'є дітей на класи. Все буде відбуватися у Палаці молоді та спорту.
Я перепрошую, ми зараз будемо детальніше говорити про те, як буде відбуватися.
Так,
Зараз давайте послухаємо телефонний дзвіночок.
давай.
Доброго ранку. Говоріть, будь ласка.
Неймовірний ранок, неймовірний ранок. І сьогодні я дзвоню, тому що дійсно неймовірний. І неймовірна людина, Ларисо, доброго ранку. Я недавно з вами тільки познайомилася.
Доброго ранку.
Дякую, що ви робите це. Звідки сили? Поділіться. І якщо ми будемо підтримувати, ваша Євгенія.
Дякуємо вам велике, дуже приємно.
Дякую. Дякую.
Дуже приємно чути такі слова зранку. Мабуть, таке також надихає <laughs> створювати щось.
Ну так, Віра Люда, вчора був день волонтера, тому дякую, Євгенія, за допомогу. Ви перший раз до нас доєдналися на 16 днів проти насилля щодо жінок і дівчат, і сподіваюся на подальшу співпрацю.
Співпрацю.
Так.
Будемо сподіватися, що так і буде. Ну і, власне, то повертаємось до того, про що ми говорили.
Так.
Як все це буде відбуватись?
Обласна рада своїм рішенням надала нам на ці 6 днів Палац молоді та спорту. Ну, хто не знає, то я нагадаю, це бувший ДКТ. І там є можливість надати дітям стільки класів, стільки навчальних занять і репетицій проводять, скільки є.
Проводити репетиції, так?
Плюс там є велика зала, де дітки будуть займатися хором. Тобто протягом перших 5 днів діти оволодіють двома музичними інструментами. Що це за інструменти? Це скрипка, гітара, флейта, віолончель, це золоті дзвоники, це орфа. І, знаєте, я тут хочу попутно сказати, що не виключаємо дітей, які займаються музикою. Що цікаво для них? Дитина, наприклад, яка наразі займається скрипкою, їй ніколи не дадуть скрипку, їй нададуть флейту. Пробуй щось інше.
Дуже цікаво.
І це теж буде мотивувати дітей не тільки до занять музикою, скільки я вже казала, пробуй, пробуй, все вийде, тому що сама Констанція Фортунати каже, не буває необдарованих дітей.
Мотивувати.
Буває неувага до них або небажання розвивати їх.
Бачите, головне повірити.
Тому така можливість надзвичайна у наших діток. І за 5 днів діти будуть займатися, скажімо, першу половину дня половина дітей на інструментах, половина дітей у підготовка до співу у хорі, потім вони змінюються. І на шостий день у Палаці молоді і спорту, у великому залі відбудеться великий гала-концерт.
Це такий вже різдвяний буде концерт.
Різдвяний, так, 13 січня о 17 годині. Я запрошую, так, я запрошую херсонців, це буде о 17 годині, можна побувати на гала-концерті і потім іти з вечерею до кумів, батьків, друзів.
На старий Новий рік, фактично.
І на цьому гала-концерті діти будуть грати один музичний твір разом з симфонічним оркестром. Ми запросимо Миколаївський симфонічний оркестр або наш Херсонського ХДУ, Державного університету. Наразі йдуть перемовини, хто це буде.
Вирішується так.
Так. І потім діти заспівають хором, скільки це буде дітей? 200, 300, скільки ми зберемо, скільки буде бажаючих. Вони заспівають хором на 4 мовах.
Ну, чесно кажучи, взагалі унікальне явище почути великий хор.
Так. Так.
Навіть якщо це 70 чоловік, це вже величезний хор. А якщо 200-300,
Пані Еріка, я вам скажу, що ми не можемо знайти в Херсоні хорові стойки.
це дуже складно, так.
Немає хору в Херсоні, тому частину ми вже знайшли, а частину нам прийдеться перевозити з Вознесенська, де нам надають таку допомогу.
Доведеться.
Так ось діти заспівають на чотирма мовами, і це буде на латині, іспанською, англійською, українською. Уявіть, за 5 днів діти заграють симфонічним оркестром і заспівають хором. Це інноваційна програма. Мені хтось у Фейсбуці написав, навіщо все це чужі викладачі, навіщо це можливо було зробити на місцевому рівні.
Але ж це досвід.
Неможливо, тому що немає такої програми, немає такого досвіду, адже Констанція Фортунато відпрацювала з цією програмою у Румунії, наразі програма зайшла в Україну. І я хочу сказати, що це дуже великий, дуже високий рівень, тому що, наприклад, Music Camp у Києві завершився гала-концертом у Театрі опери і балету, у Львові у Театрі
Опери.
опери. На Music Camp у Житомирі приїздила перша леді, мадам Порошенко. І, знаєте, ще я хотіла б такий акцент зробити. Ми у своєму запрошенні сказали, що дітки соціальних категорій, а це сироти і дітки з інвалідністю, з багатодітних родин, що вони можуть взяти участь без реєстраційного внеску, адже Для всіх діточок реєстраційний внесок складає 300 гривень на всі 6 днів.
Ну, трохи більше, ніж солодкий звичайний подарунок, так?
Ну, знаєте, якщо порівнювати, то на різдвяні свята батьки купляють дітям квитки, ні, квитки на якісь ранки, на свята, але дитина там пасивний учасник.
То це недорого абсолютно. Іграшки.
Ну, хтось вийде, потанцює навколо ялинки. Ми кажемо, що наш Music Camp – суперінтерактивне заняття для дітей.
Так і є. Послухаємо телефонний дзвіночок і продовжимо розмову. Доброго ранку.
Доброе утро. Прежде всего, большое спасибо за ту работу, которую вы проводите. А вопрос более практический. Приезд преподавателей, размещение, питание, оплата их труда. Это все стоит денег и немалых. Сколько конкретно, если не секрет, конечно. И принимает ли в этом участие городская и областная власть, кроме предоставления помещений? Спасибо.
Дякуємо вам за питання.
Насправді проект дуже вартісний. Скажімо, ми підписали контракт з американським київським представництвом американського благодійного фонду Music Camp International, і у контракті чітко прописані наші обов'язки фонду «Захист» як організатора і обов'язки Music Camp. Так само розбитий бюджет, хто за що несе відповідальність. Наприклад, переліт з Америки до України Констанції Фортунато – це турбота самого проекту Music Camp International. Гонорар викладачам 15 вони взяли на себе. А вони сплачують гонорар артистам симфонічного оркестру. Ну і ще багато, друкують ноти для кожної дитини, для оркестру. Це дуже...
А там немало партитур, я так розумію.
Так. А фонд «Захист» на себе взяв, або наш обов'язок є сплата переїзду викладачів до Херсону із Херсону до Києва, це їх розміщення в отелі Херсонському, це обід, тому що сніданок і вечеря за ними, а обід за нами. І це харчування дітей або перекуси протягом 6 днів. Кожного дня дітки будуть мати перекус. І це футболки іміджеві, які зроблять з них команду, да, залишаться.
Тобто діткам навіть не доведеться з собою брати якісь бутерброди, все буде організовано, так?
Ні, буде організовано. Ну і плюс кожна дитина отримає сертифікат. Ми наразі потратились вже на зовнішню рекламу. Дякуємо телебаченню Скіфії, дякуємо 4 радіостанціям FM, які надають сьогодні рекламу по радіо. І тобто, якщо взяти загалом, то бюджет фонду, бюджетні витрати фонду складають десь більш як 150 тисяч гривень.
Чому ми, ну, скажімо, не треба казати, що крім там оренди. Якщо б нам не надали оренду рішенням обласної ради, ми мали б сплатити 27 тисяч гривень за ці 6 днів.
За ці дні.
Тобто це ж і прибирання, це і тепло, це і світ, це звукова апаратура. На це все не можна казати, що це безкоштовно. У нашому житті нічого не буває безкоштовно. Якщо не ти, то хтось за це платить. Скажімо, спонсорами відгукнулися і стали торгівельна марка «Ансерглоб», вони завжди нас підтримують. Нас підтримує сьогодні «Данон», нас підтримує Херсонський хлібозавод, нас підтримує Спілка жінок України, Херсонщини Ірина Ніколаєва.
Тобто підтримка є.
Але хочу сказати, що не дуже відгукнулися наші бізнесмени, ті, до кого ми зверталися, допоможіть. І
Може, ще доєднається.
на сьогодні дуже велика потреба цієї допомоги. Ми знайдемо вихід, ми шукаємо його, але ми все забезпечимо на самому високому рівні. Тому що фонд «Захист», якщо береться за щось, або супер, або не берись.
Або навіщо робити тоді?
Навіщо робити? Знаєте, сьогодні, наприклад, з тих дітей, які зареєструвалися, реєстрація ще продовжується, тому я цифри не називаю, а ми розраховували, що десь відсотків 30 буде соціальних дітей, які не будуть сплачувати реєстраційний внесок на свої потреби. На сьогодні більш як 50% це соціальні діти. І тому у нас виникає наразі проблема, що ми повинні їх накормити, ми повинні їх вдягнути у футболку. І тому, я не знаю, я звертаюся до херсонців. Знаєте, прийнято робити подарунки соціальним діткам, діткам-інвалідам, діткам з інвалідністю, сиротам, багатодітним на Різдво. Зробіть їм подарунок у вигляді 300 гривень реєстраційного внеску, заплатіть за якусь дитину. Ми з вами зв'яжемося, навіть скажемо, яка дитина отримала від вас цей подарунок. Списки у нас дітей цих є. Тому не зволікайте, херсонці, долучайтеся, долучайтеся, благодійники, до нашої справи. Насправді це неймовірна історія різдвяна, а саме в Різдво трапляються дива.
Дійсно, і всі мрії абсолютно здійснюються. Я думаю, що якщо зробити ось просто таку просту справу, оплатити якійсь дитині участь, начебто й небагато оплачуєш, але той крок добра, який ти робиш, я думаю, що він обов'язково повернеться.
Так,
І тим паче у такий час робити якісь добрі справи, це взагалі як найкраще. Думаю, що це добро обов'язково до людини, яка його зробила, повернеться <laughs> сторицею.
сподіваємось.
Так, ну що ж, я думаю, що обов'язково будуть ще й дітки реєструватись, тому що це неймовірна казка. До 16 грудня ще <clears throat> маємо змогу так зареєструватись.
До 15-го. 15-го о 12 вночі реєстрація завершується.
Тоді навіть менше, ніж 10 днів, менше, ніж 9 днів лишається.
Менше? 9? 9, так.
Час летить дуже швидко, тому дійсно не зволікайте. Дякую вам, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Кілька слів ваші ранкові побажання.
Я хочу, щоб в кожній родині дитина була щасливою, щоб вона могла творчо розвиватися. Тому це перший крок, може, у яких родинах, який мають зробити батьки для того, щоб дитина спробувала свої сили. Ще раз, не буває необдарованих дітей. Подаруйте їм це диво.
Так, дійсно, аби людина повірила у себе, ну і протягом нашої розмови я замислилась про те, що це просто унікальний шанс знайти нових друзів, <laughs> поспілкуватись, знайти нових друзів.
Так? Так, так. Це теж.
Тож, будь ласка, реєструйтесь, ну а ранок на Скіфі триває, далі вам пропоную подивитись ранкові новини.